Свого коханого хлопця, жителя села Павлів Михайла Черника, із двадцятип'ятиліттям від дня народження вітає його дівчина Соломія і звертається з такими словами. Мені пощастило, що ти зі мною. Тобі можу завжди довіряти. Коханий мій, рідний, тебе сьогодні буду я вітати. Бажаю, щоб у день народження твій мрії реальністю всі стали, щоб все погане обходило стороною, щоб ти не знав ні горя, ні печалі. Найдорожчий у житті і промінчик світла в тумані. Вітаю тебе з твоїм святом, днем народження. Я щороку не перестаю радіти цьому дню, бо саме сьогодні, двадцять п'ять років тому, світ вперше побачив тебе. Тому що саме в цей день почався твій шлях, який у результаті привів тебе до зустрічі зі мною. Я не перестаю дякувати твоїм батькам за те, що виховали тебе саме так і дали мені тебе саме таким, найкращим на землі. Я хочу, щоб ти був самим здоровим і щасливим в цьому світі, тому що коли щасливий ти, щаслива і я. Ти з'явився в моєму житті, і я серце для тебе відкрила. Ти завжди доводив мені, що я лиш твоя і єдина. І відчув ти, я вірю мене, з поцілунком ж тебе покохала. І, тримаючи руки твої, розумію, цього світу для нас буде мало. Ти цілуєш із дотиком вій, розумію, що це в мене вперше, що люблю, як ніколи, повір, моє серце тобі не збреше. Відчуваю тебе через погляд, через очі тебе відчуваю, ти навіки залишишся мій, я тебе лиш одного кохаю.
Я дякую за кожну добру мить, що вічністю здається до сьогодні, за іскру, що по-своєму горить в очах твоїх у голубій безодні, за усмішку, за руки, за слова, за кожен день, що ти мені даруєш, за те, що я з тобою ожила, за щастя, коли ти мене цілуєш.
Я кохаю тебе до безтями, так шалено й так безсоромно, за твоїми сумую очами, що ведуть мене у безодню, де нап'юсь я любові твоєї, де відчую твоє я тремтіння, де відкрию тобі своє серце і наповнене ласками вміння. За ніжність, доброту, за день, за ніч, за погляд твій, за цю частинку неба, за кожну по-новому спільну річ. Я дякую, це все, що мені треба. Я дякую тобі за рук тепло. Я дякую за те, що ти зі мною. Усе навколо наче ожило в ту мить, коли зустрілася з тобою. Я кохаю тебе до безтями, так шалено і так безсоромно. За твоїми сумую очами, що ведуть мене у безодню, де нап'юсь я любові твоєї, де відчую твоє я тремтіння, де відкрию тобі своє серце і наповнене ласками вміння. Я кохаю тебе до безтями, так шалено і так безсоромно, за твоїми сумую очами. Ти мій ангел і ти моя доля.